Ми команда Big Tower Studio з Черкас, і це наша гра Magic Skirmish. Мене звати Іщенко Михайло.
Мене звати Святослав.
Ми створили гру про магію та мандри. Всі спрайти гри, карта та ідея створені нашими руками. У нашій грі є декілька видів ворогів, яких можна перемогти.
На початку гри вас зустріне головне меню із декількома кнопками. Також в нашій грі присутні і звуки з музикою, оскільки це важлива частина ігрового процесу.
У грі ви можете зустріти мародера та вовка, та трохи іншого вовка. У кожного є свої здібності, поведінка, сильні та слабкі сторони. Звісно, наш герой може захищатися.
Ми створили декілька видів чарів для гравця. Перший фаербол – це для нападу. Другий heal – це для захисту. І третій телепорт для втечі.
У грі присутній магазин. Гравець може оновлювати свій інвентар. У грі є 7 видів зброї та броні, але не вся доступна із самого початку. Вам потрібно перемагати ворогів, щоб здобути більше грошей. Ми подумали і зрозуміли, що гравцеві потрібно десь зберігати речі.
Тому ми зробили інвентар, де ви можете читати характеристики, переглядати кількість грошей або дивитися на мапу.
Праворуч ви можете побачити вашу енергію, а зліва поточне здоров'я. Речі, які ви купуєте, вас посилюють.
Якщо вам не сподобалася покупка, ви можете повернути, екіпірувати стару броню.
В майбутньому гра продовжить свою розробку, оскільки залишилося багато ідей для реалізації, наприклад, різні біоми, локації, більше NPC на карті та багато іншого. Подробиці у нашому телеграм-каналі. Я Іщенко Михайло, і я один з авторів гри Magic Skirmish з студії Big Tower Studio. Я розкажу про наші ідеї, які ми не додали або на даний момент додали у нашу гру. Одна з наших ідей – це був відкритий світ у 2D-просторі з різними локаціями. На жаль, ми не зробили декілька локацій, бо через обмежений час та Через те, що було дуже багато роботи над текстурами тільки для однієї локації, та й не тільки локації, а ще й здібностей, а також характеристик. І ще у нас була ідея додати багато більше ворогів по типу павуків, драконів і усього іншого. Але поки що у нас є тільки вовки.
Це був проект Big Tower Studio Magic Skirmish. Голосуйте за нас. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!